Доброго дня, шановні користувачі системи 1С Агрономік. В даному відеоролику ми розглянемо документ «Додаткові послуги». Документ «Додаткові послуги» використовується для збільшення вартості товару за рахунок додаткових витрат, таких як транспортування. Документ «Додаткові витрати» створюється на основі документа «Прихідна накладна». Заходимо в документ «Прихідна накладна», в який ми хочемо збільшити вартість товару, та натискаємо кнопочку «Создать на основании». З переліку документів ми вибираємо документ «Дополнительні расходы». Програма нам автоматично заповнила документ на основі прихідної накладної. Поставщик. Поставщик заповнюється автоматично по прихідній накладній, але нам потрібно вибрати другого поставщика, який нам надав транспортно-експедиторську послугу. В даному випадку Нова пошта. Проставляємо номер договору, далі заходимо в вкладку «Услуги». Добавляємо номенклатуру транспортні експедиторські послуги, проставляємо ціну даних послуг, переходимо в вкладку «Дополнительно», проставляємо номер документа, по якому нам були надані послуги. Далі переходимо в вкладку «Запаси». Натискаємо кнопочку «Распределить послуги по сумі». Документ нам розподілив суму транспортно-експедиторських послуг на всю номенклатуру по сумі. Далі натискаємо кнопочку «Провести» та закриваємо наш документ.